Відповіді на запитання підписників, як я надалі буду проливати свої молоді виногради. Отож, сьогодні п'ятнадцяте серпня і виконую я вологозаряд абсолютно всіх своїх молодих рослин. Отож, проливаю зараз гарно, набираю повні ванни і через дві неділі, так як і казав, в кінці серпня я буду обрізати коронки винограда, тобто проводити чеканки. Оці всі кінчики будуть обрізатися, як я те буду робити, то я все надалі покажу. І надалі з поливами потрібно буде робити все менші поливи та не такі часті. Тому що після чеканки винограда потрібно, щоб лоза визрівала. А якщо ми будемо активно проливати кущі, то це дасть змогу для подальшого розпускання наших бруньочок. Нам їх не потрібно запускати, щоб вони, щоб вони розпустилися. От. І таким образом з поливами я буду вже зменшувати. Тобто можна буде робити їх вже раз на три неділі. Набрав отаку ванночку і через три недільки я далі полю його ще раз. Тобто наступний полив у мене буде вже десь приблизно числа десятого вересня, десь так. Приблизно десь так. От. І через три неділі. Тобто завжди я проливав через десять днів, через дві недільки, а це вже буду з поливами не так, не так часто це все робити і дати можливість для кращого визрівання молодих пагонів. Отож, такий виноградник на сьогоднішній день. Такі рукава дає. Як бачимо, набрав води немало, десь так відра три туди. І далі, я ж кажу ще раз, через, вже через три неділі і лити буду вже не, не три відра, наприклад, так як зараз, а так, відра півтора. Ну, тобто вже тепер і буду зменшувати самий, саму кількість води під всі рослини. Ще раз скажу, це допоможе для кращого визрівання лози. Тож виноградничок зараз весь проливаю і буду Надалі в кінці місяця робити чеканки. Зараз, як бачите, весь нижній лист я позривав з е, самих початків. Це також дає змогу е, для кращого достигання лози. І таким образом рослини будуть набирати свою силу, <clears throat> приукрашувати свої пагони. Будуть пагони ставати скоро ось такими коричневими. От, і цей, і цей колір буде підійматись, підійматись все вище і вище. І це дасть змогу нам вже зробити зрілі плодові пагони на е, наступний рік. Отож, е, для того буде ще вноситись монофосфат калію по листі. Щотижневі будуть йти обробітки калійні, так як і говорив за програмою. Прибрався нижній лист, при, е, буде прочекання на кожна короночка на всіх рослинах і зменшуються поливи. Все, от такі мої рекомендації щодо догляду надалі за молодими кущами винограда. Отож, з поливами трошки, трошки вже робимо не такі часті і чекаємо на краще достигання лози. Всім дякую за увагу.